Інформація про введення нових податків просочилася у засоби масової інформації від опозиційних депутатів. Кажуть, обкладатимуть доходом техніку для відтворення аудіо та відеопрограм. Туди можна віднести і телефони, і телевізори, і комп'ютери, і плеєри. Словом, майже все. Реакція продавців не забарилась.
Оборот товару є великий, і якщо податок введуть на ці товари, то, звичайно, роздрібні ціни будуть йти вверх. Тобто підприємці змушені будуть підняти ціну.
Вочевидь, податковий тягар ляже саме на плечі покупців. Така ж сама ситуація з іншим податком. 1% мінімальної заробітної плати додатково віддаватимуть за омріяний закордонний відпочинок.
Переважна більшість людей до будь-яких додаткових витрат, які не стосуються, і стосуються, верніше, їхнього відпочинку і не входять у вартість пакету, реагують досить так, скажімо, проблемно. І я думаю, що це, в принципі, було би неправильно ввести саме такий законопроект, тому що багато хто збирає ці гроші протягом цілого року, щоб той тиждень собі відпочити.
У планах уряду Криму ще й збір для в'їзду на півострів. За словами пані Юлії, через жахливий сервіс та високі ціни тури туди замовляють мало. А відтак відсоток відпочивальників, як мінімум із Закарпаття, зійде на нуль.
Крим, в принципі, вбиває своїми цінами, вбиває своїм сервісом, тому що за ті гроші, які там в Криму здаються ті ж готелі, пансіонати, свої умови, які вони пропонують, їх важко порівняти навіть з тими самими болгарськими готелями. Якщо порівняти важке добирання до Криму, сервіс, який ти там отримаєш, і якість тих пляжів, то набагато краще вибрати закордонний відпочинок.
Населення на новини про податки реагує вкрай негативно.
Чересчур їх вже багато, цих податків, як кажуть, то вже, так сказати, податками задавили, що підприємці бідні вже виходять у Києві на страйк, скільки разів вже там підіймають вопрос, скільки можна вже підіймати податки. Податки вже, як кажуть, пора зменшувати.
Людина їде відпочивати, значить, вона вже оплатила податки, тому що гроші вона заробила, податки вона сплатила. А чого ще податки платити за що?
Людина виїжджає за кордон, не треба її оподаткувати. Щось мені по логіки, я це не розумію зовсім.
Я думаю, що ще треба оподаткувати повітря. Ну, я знаю, що ще в нас не оподатковано. Ну, що вже це не вистачає депутатам на життя.
Українці кажуть, якщо уряду вже так не вистачає грошей, а з бюджету нічого красти, готові пожертвувати, аби тільки нещасні слуги народу не мучилися і не вигадували для населення нові податки.
Я б готовий пожертвувати і 20 гривень, щоб для людей бідних не трогали.
Готова. Я їм дам 5 гривень, якщо це щось допоможе.
Я готова пожертвувати навіть 100 гривнями, <laughs> щоб тільки не вводили податки.
Я їм готова і зарплату віддати, але нехай знімуть з них буквально всі ті привілегії, які вони мають, і дадуть їм таку зарплату, як має бідний пенсіонер.
Якщо українські депутати дадуть мені на нормальне навчання і нормальну роботу, то я готовий пожертвувати не тільки 2 гривні.
Так само із сарказмом на урядові плани покращення реагують і політологи. Нові податки називають нічим іншим, як агонією у спробах наповнити бюджет, що в принципі нічим хорошим не закінчиться.
Україна і сьогодні знаходиться там, я не знаю, десь у другій сотні країн по економічній свободі, по інвестиційній привабливості. Показовий момент, коли уряд намагається збільшити податки, це от всякі такі нерозумні, да? То цим самим насправді він зменшує кількість поступлень податкових.
Юристи ж взагалі в один голос заявляють, введення таких зборів сумнівне з точки зору закону і явно погіршить становище пересічних українців.
Це відноситься згідно статті 6 закону України про систему оподаткування до непрямих податків, як податок на турист, так і податок відповідно на відеоапаратуру, оскільки сплачують безпосередньо не підприємці, не перевізники, не розповсюджувачі, а сплачують громадяни, тобто населення. Це знову ж таки ставить питання про збільшення як фіскального, так і податкового тиску не на підприємців, підчеркую, а на простих споживачів.
Чи буде винесено проект на розгляд Верховної Ради, чи все ж його поховають у кулуарах, питання відкрите.